Віталію, вітаю з перемогою. Коротке резюме по сьогоднішній грі.
Е, Дякую за привітання. Дуже така тяжка гра. Ми розуміли, що остання гра сезону вдома, така вже погода більш сприятлива для пляжу, да, для відпочинку, але ми розуміли, що нам потрібна перемога, щоб порадувати своїх вболівальників. І я надіюсь, ми їх порадували і здобули цю перемогу.
Це була остання гра дебютного сезону для Л Н З. Як оцінюєш турнірне становище команди, результати команди в цьому сезоні?
Е, ну, для, знаєте, для розвитку завжди хочеться більше. Ем, Ми хотіли там в деяких матчах, може, не дограли, не вистачило якогось фарту, да? Але ну, там, де ми є, значить, за це ми заслуговуємо, і я надіюсь, що для першого сезону це добре, задовільно, скажімо так.
Якщо поговорити про вболівальників в розрізі всього сезону, в першій половині вони були заборонені з міркувань безпеки, у другому колі були присутні майже на кожній домашній грі. Як це, в принципі, впливало на результати команди?
Ой, ігри без вболівальників – це, знаєте, як говорять, тренування з підвищеною інтенсивністю. Е, Нема того адреналіну, емоцій, підтримки, коли сили закінчуються, тебе вболівальники женуть, тому дуже приємно грати з вболівальниками. У нас Черкаси футбольне місто, і думаю, після цих результатів їх буде ще більше.
Можливо, ти хочеш щось сказати, побажати вболівальникам по закінченню цього сезону?
По-перше, хочу сказати велике дякую нашим Збройним силам України, що дають нам змогу займатися своєю улюбленою справою, грати в футбол, просто жити в спокійному місці. А нашим вболівальників, вірте в нас, приходьте на матчі, читайте наші новини, і ми будемо на полі все робити для вас.